Родичі, всім привіт! Жив я в Польщі по песелю Укр і думав, що вже взяв Бога за бороду, жизнь удалась. Ну, як ви зараз можете бачити, заді мене прекрасна Данія. І я вам розкажу, що так случилось. Сравним з вами Данію проти Польщі. Чисто моє мнение, так що не беріть близько до серця, може, комусь це відео буде полезним. І якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, це мені сильно поможе як починаючому блогеру, хоча вже середньому, бо балакаю дуже багато, стараюся, розбалакався. Ну, давайте будемо з вами починати. Предлагаю начать з погоди. Сьогодні 4 жовтня. Погода, самі можете бачити хмарки, ночі йшов дощ і вітер. Вітер тут сильніше, ніж в Польщі. Проти цього нічого не можу сказати, бо відкрита місцевість, якби гор не дуже багато, і з моря задуває вітер. Коли я сюди їхав, я це все знав, а в Польщі я жив конкретно, хто перший раз на каналі, в городі Вроцлав. Погода плюс-мінус все те саме. Дощик, сонце, вітерок, так само в Польщі. Я працював кур'єром. Виїжджаєш, то сонечко, то дощ, примерно одне й те саме. Ну, одне, що там трошки буде тепліше по градусам. Хоча зараз я стою в курточці перед вами, мог би і спокійно зняти і собі розказувати футболочки. Ну, сиро трошки після доща, значить, буде багато грибів. Слідуще, що я хотів би вам розказати, лично мої наблюдення, напоминаю, не чиї-небудь, не вичитані, а все як було в мене. По поводу медицини, бо там багато було вопросів, я ще вам не розказував за медицину. Ну, дивіться, в Польщі я всього один раз обращався в больницю, це коли у мене трохи заболіла спина. Я прийшов до врача, записався. Вернее, спочатку пішов, підписав декларацію з врачами, підписав, мене потім назначили на слідуючий день, по-моєму, прийти, якось так було. Я прийшов, мені подивились спину, руками потрогали, виписали больничний, я його відправив на роботу. Та і все, в принципі, виписали таблетки, я купив, пропив, все хорошо, якби нічого ніде не просвіщали. Конкретно в Данії я ще не обращався, слава Богу, це й до хорошого. Но є в мене знайомий, сильно він був порізав собі руку, не то що сильно, аж до сухожиль. Він пішов до врача, врач подивився такий на руку, да, каже, іди, каже, он краник, промий під водою. Пішов, промив, наклеїли йому пластиря і вкололи якийсь укол там, чи від стовбняка, чи чого, я не знаю. Так що медицина примерно, по моїм наблюдениям, везде вона одинакова. Як є, так є. Нічого мені скривати, в принципі. Ну і, наверное, если обращаться в платні дорогі клініки, що тут, що в Польщі, тебе поставлять на ноги. Ну тільки ж вопрос в ціні. В Польщі буде дорого, тут теж буде дорого. Це так везде. Та у нас в Україні так само, куди не обратися, якщо вчасно обращаєшся, то з тебе деруть бабки, ну тобі що-небудь делають. По поводу документів. Ну, в Польщі я приїхав, мені за один день сразу дали песель Укр. Він що дає? Давав тоді, коли я був, він давав сразу тобі право на медицину, на безплатну медицину, право работать. Ну і знаходиться легально на території Польщі. Один день пройшов у мене, я приїхав, мене там з фірми привели за ручку, раз, два, три, буквально пару часов, я щось там 20 злотих заплатив за песель Укр. І все, бо в мене вже був самий обичний песель. Тут, звісно, ситуація чуть, именно моя, чуть похуже. Чого? Бо поскольку я приїхав, я так розумію, з Польщі, до цього ще був в Германії, ну це довга історія, я не турист, не подумайте, так жизнь сложилась, так буває в житті. Я сюди їхав не по деньги, і Вже я тут прожив місяць з гаком. У мене ще поки місць немає розрішення. Ну, жити я тут можу поки місць легально, ну прям трудоустраюватися не можу і жду жовту карточку, поки місць розглянуть мою справу. Скільки це буде ще йти, не знаю. Я вже дзвонив в міграційну службу, мені сказали, після того, як я їм додав документи, яких не вистачало, мені ще сказали, 35 днів у них є на рассмотрение мого дела. Соответственно, я поки місць живу, є крыша над головою. Хто не бачив, де я живу, на каналі є відео, так що можете заходити, подивитися, вам понравится. Якби нічого катастрофічного, 8 чоловік в комнаті, 8 чоловік, всі пацани здраві, все класно, з усіма дружимо, з усіма общаємося. Ідемо далі з вами. Не забувайте ставити колокольчики, бо далі будуть тільки інтересні відео. Я зараз просто живу в невеличкому городку, 36 тисяч населення, я вам його теж скоро обов'язково покажу. А як я вже отсюда, дай Бог, получу всі свої документи, ми з вами переїдемо далі, буду потім вам показувати дуже багато інтересної інформації, як, що, де, як. Следующий пункт, про який я хотів би вам розказати, це, естественно, жилье. Це сама важна почти складова робота і жилье. Ну, про роботу чуть дальше, давайте за жилье. По поводу жилья. В Польщі заходиш на групу Facebook, в любу, там є наші риелтори, буквально 100 доларів заплатив, сьогодні заплатив, і через пару днів я вже жив собі в комнаті. Но давайте дивитися правді в глаза і не кажіть, що такого немає. Ціни в Польщі піднялись на жилье. Зарплати не дуже, а ціни на жилье піднялися. Ви, я думаю, хто слідить за каналом, бачили, де я жив і скільки я платив. В Данії я ще поки не стикався з такою проблемою. Ну, ми все одно з нею далі з вами столкнемося, я вам потім все розкажу. Сьогодні лежав, моніторив ціни на жилье. Ну, чуть дороже в Польщі. Не буду юлити і дурить вас, чуть дороже. Ну, не забуваємо про зарплати. Зарплати якби теж доволі таки непогані, якщо ти собі знаходиш роботу. Ферма, склад, що-небудь, це буде хороша сума, потім тобі приходить на карточку. Ти зможеш собі зняти жилье і жити. Ну, в Польщі так само, якщо працювати по 12, то можна, в принципі, знімати і жити. Ну, як ще вам розказував Артем, що тут треба сразу платити типа кауції в Польщі, задаток, і потім тобі, скоріш за все, його не вернуть. Я ще з цим, я ж кажу, не стикався, як стикнусь, все вам розкажу і покажу, як є. Дурить мені вас нічого, я розказую все, як є, своїми словами. А ще з таким фоном це не то, що підписка, це треба жирнючий лайк. Давайте ще за рибалку, бо було багато вопросів по рибалці. В Польщі, я думаю, ви знаєте, треба купляти розрішення в рибацьких магазинах. Скільки воно стоїть, я не пам'ятаю, бо я не купляв. Тут ситуація аналогічна. Тут щось воно стоїть в районі 20 з чим-то доларів, якщо я не прав, то поправте мене, бо не купляв. А не купляв чого, скажете, денег немає, деньги є. Бабки не проблема, але проблема з документами. От як я вже получу документи, тоді можна купити собі раз на год і ходити спокійно, знімати вам рибалочку і самому рибки ловити і покушати. Так що все чітко, що Польща, що тут, треба розрішення і лови. А от в Норвегії, де я був, там не треба. Вийшов на фьорд собі, кидай, лови. Следующее, самый важный момент – це робота. Естественно, ви мене нею задовбуєте своєю роботою, не волнуйтесь, не волнуйтесь, все в нас буде з вами чітко. Як це відбувається в Польщі? Я думаю, багато з вас були в Польщі, ви знаєте, як це робиться. Ти приїжджаєш в Польщу, приходиш в любе агентство, кажеш: "Я такий от красивий Віталька, візьміть мене на роботу". В основному всі розуміють українське, бо там сидять рекрутери українці.
Не проходить неділі, ти вже працюєш. Тобто в тебе є страховка, в тебе є робота, в тебе є зарплата. Но не забувайте, що в тебе є зарплата, якої тобі вистачає на що? Вижить. Так як я жив, я беру по своєму опыту. Получаєш 4200, і хата стоїть 3700. Це теж такий моментик, і поэтому мені приходилось жити в комнаті. Ну, як бачите, в мене в Данії нічого не змінилося, я теж поки живу в комнаті. По поводу роботи в Данії. Я ще не стикався з роботою, самі розумієте, чого, бо немає розрішення, я вже вам третій раз це кажу. З багатьма людьми я тут общався. Як би що тут треба, щоб працювати? Знати англійський, це така робота буде середнячок. А якщо ти знаєш датський, це вже буде робота не тут, а це вже буде серйозна робота. Посерйозній, зможеш більше бабла зарабатувати. І якщо ти тут устроїшся на роботу, а я це по-любому зроблю, якщо я получу розрішення, може, не сразу, похожу, получу мову датську. А чого я її буду вчити? Бо ви там хтось писали, що це типа немає смысла її вчити. А чого немає? Я балакав з одною людиною, вона каже: "От я знаю датський, я їздила в Норвегію, мене там понімали, і в Швецію мене там теж понімали. А як би я вважаю, вивчити мову, яку знає три дорогі страны скандинавські, чого і нет. Це явно лишнім не буде, поки весь молодий, треба в себе впитувати, як губка, а потім вже будемо розбиратися. Потім на старості десь буду сидіти там і своїм внукам розказувати по-датськи, буду їм уроки преподавати". Так що по поводу роботи все далі буде. Хто буде підписаний, обов'язково все побачить. Ну, це буде со временем, не так швидко це тут робиться, як в Польщі, к сожалению. А може, це і к лучшему, даже я не знаю, що вам сказати. А ті, хто працює, напишіть, пожалуйста, в Данії, як ви знайшли її, і взагалі сложно було, не сложно. Мені самому, чесно, теж інтересно це все буде почитати. По поводу цін на продукти. На каналі вже було багато відео, і на цьому, і на другому каналі Дон Капуста, в мене є такий канал, там теж було багато, я показував ціни. В Польщі, коли я заходив в супермаркет, дійсно я чувствував себе чоловіком. Я собі набирав те, що я хочу, якби навіть сильно на ціни не дивився. А тут в Данії мені приходиться покамість, попрошу замітити, покамість, будь філософом. Підходиш, наприклад, до хліба і думаєш: "Хм, а можна сьогодні без хліба покушати". Ну ладно, я шучу, хліб не такий дорогий, ціни терпімі. Конечно, по сравнению з Польщею, Польща ціни тут, а в Данії повыше. Ну, все йде в соотношении до зарплат. Ви це теж всі прекрасно розумієте. Більше зарплата, більше оставляєш бабок. Я тут теж кушаю м'ясо, так само, як і в Польщі, в принципі. Як бачите, ряха в мене ще не сильно цей. Ну, хоча трошки вже похудала. А чого? Тому що мені лень готувати і так. Там щось перекусив, тут щось перекусив. Так що за це, я думаю, ви поняли, тут дороже, в Польщі дешевле. Це естественно. Ясно коню, понятно козі. Ідемо далі з вами. А ще по ценам на проїзд. Я жив в Вроцлаві, напоминаю, і я купляв свій проїзний, він мені стоїв 90 злотих. Це були трамваї, автобуси, ну бо там немає метро. 90 і їздиш по всьому цілий місяць за 90 злотих. Тут система трошки друга, з ними, я поки ще з нею не сильно стикався, тут все по зонам розділено. Тобто, якщо тобі треба кудись їхати, тобі треба купити цю зону, цю і цю. Но є якісь проїзні, з цими вже, дай Бог, як будемо в комуні, я потім зніму віддільне відео, покажу, розкажу, скільки стоїть проїзд.
Хоча ви пам'ятаєте, я тоді їхав від Копенгагена до лагеря, я заплатив 50-56 крон. Це доволі таки немаленькі деньги, якби. Следующий момент — язык. В Польщу я приїхав, я 60% понімав, що мені кажуть. Не все, спорить не буду, не все я міг сразу відповісти, але я понімав, що від мене хочуть. Тут, звісно, як починають десь, от заходили ми в секонд-хенд, наприклад, і щось я пішов спрашував, а мені почали відповідати по-датськи, я взявся за голову, чесно, ну, тому що я його не учив, для мене це дико. Я потім кажу: "In English, please", і мені по-англійськи трошки кажуть, по-англійськи що-небудь теж понімаю. Не так сильно, як по-польськи, ну, що-небудь понімаю, що-небудь можу сказати, що-небудь спросити. А чого? Тому що в школі трошки ізучав англійський. Так що, якщо ви ще молодий, та навіть в возрасте, учіть англійський. Англійський треба везде, що тут, що в Норвегії, що в Швеції, що в Фінляндії, тебе кругом поймуть. Отак. Та навіть в Польщі я балакав, там теж розуміють англійський, що це теж немаловажно. Естественно, багато людей вибирає Польщу, бо мова близька з українською, і тебе понімають. А ті, хто не знає англійський, їм тут буде важко. Та навіть якщо я от трохи знаю, мені все одно, це вам так кажеться, подивились відео, що все так просто. Ні, не все так просто. Ну, справимося, що ми маленькі, ви мене підтримуєте, вам за це велике спасибо. Правда, мені дуже приємно. І плюс же я сюди їхав, бо тут ще англійський. От англійський хочу підтягнути. Мало ли, що воно буде далі, ніхто не знає. Нічого не загадуємо, бо навіть не можна загадати там на пару днів вперед, бо не ясно, як далі, що далі. Ну, учить будемо, є настроєння, є желання. Як ви бачите, улыбка в мене тепер почти постійно. Хоча буває изредка, знаєте, таке щось настроєння не ігріве. Ну, в основному воно в мене ігріве і хороше. Слідуще, що я вам хотів би повідати, давайте побалакаємо про соціальні помощі. От коли я жив в Польщі, що мені давали? Та в принципі нічого мені не давали. Я собі там зарабатував на жизнь сам, ходив на роботу, чесно работав, платив податки. От і все, якось так. В Данії, звісно, ситуація намного поярче. От даже я зараз сижу, мені платять примерно 200 доларів, мені дають на їжу, 200 доларів на 2 неділі. Кожному дають по-разному, комусь там 150, комусь 200. От чого зависить, я вам це не можу розказати, бо я сам не знаю. Ну, якби потім, коли ти вже вийдеш працювати, естественно, що з податками ти все віддаси, бо податки не О, а Во. І тут видно, куди вони йдуть, чесно. В Польщі теж видно, куди йдуть податки, дороги, все чотенько. Нічого не можу сказати, бо ви скажете, ти спеціально тепер обсираєш Польщу. Взагалі, це відео не несе ніякого обсирання, просто чисто моє суб'єктивне мнение на цю всю ситуацію. Плюс також медицина тут є, в Польщі те саме було, медицина була. І слідуще, кришу дали над головою, за це я не плачу нічого. Тоже велике спасибо Данії. Ну я ж кажу, ви не думайте, що все так просто, що все ти прям з неба падає. Ні, ти як вивчиш мову і будеш ходити на практику, ти зможеш перейти потім на робочий контракт, і в дальнейшем ти будеш працювати на роботі, получати зарплату і платити ті ж самі податки, які будуть наповняти бюджет Данії. Ну це ж правда, так воно є. Тобто скривати тут нічого, все як є, так і є. Я вважаю це правильним. Зараз мені допомагають, потім я буду допомагати, чесно будемо платити бабки. Ну, а як отсюда водиться? Якщо ви думаєте, що тут можна якось надурити, можна, можна, ну недовго. Я думаю, що дуже сильно недовго. І потім получить пинок під сраку і запрет въезда вообще в зони Шенген или в Євросоюз, це буде. Це дизлайк, считається, ти получиш.
Поэтому з деньгами нельзя вообще шутить, шутки з деньгами погані. І поганим заканчується всегда. Що тут, а що в Польщі, що в Норвегії, в любій стране. Не люблять тут шутки з деньгами. По поводу отношения, я вже вам це неоднократно казав в своїх предыдущих відео по поводу випердалі. Чув неоднократно в мою сторону. Ви скажете, я не чув, а знаєте чого? Бо ви дуже багато проводите времени на роботі, а я в останнє время в Польщі 6 місяців якби офіційно не работав. Ну як? То доставочка, то десь вийде відео познімати, і в процесі, та ну чув раз, я не знаю, считати не буду, ну чув в свою сторону. І знаєте, мені чесно було обидно, коли ти якби работаєш той самої даже доставки, може, там я не мільйони платив налога, но я платив якусь часть на налоги, на ЗУСи, взноси. І отак от тобі кажуть, ну чесно, неприятно. І з-за того я уїхав, я вам це вже казав, почти це була сама головна основна причина. Тут ви мені писали, от по поводу Данії, що тобі, може, і кажуть тільки на другій мові. Ні, не кажуть, от вже другий місяць живу, ще ні одного кривого слова в свій адрес не чув. Всі ходять тобі, улибаються, якщо щось треба, тобі підскажуть. Я не кажу, що в Польщі тобі не підскажуть, ну просто що стикався, от їдеш на велику, наприклад, і хтось там, откуда, каже пан, ну по-польськи, ти там кажеш з України, він каже, ну то випердалій, курва. Ну, якось так воно було. <clears throat> Тільки не пишіть гадості. Я ж кажу, якщо у вас такого не було, то, скоріш за все, ви багато працюєте, у вас просто немає так багато свободного времени, щоб десь там походити або ще що. Ну, це так само, як я працював на заводі LG. По поводу роботи, дивіться. Писали ферми, це все фуфло тут, типу, будеш вонять. Хай я лучше буду вонять тут в Данії, получать свої якісь там пару тисяч євро, чим там я буду своїми сильнішими руками на заводі LG грузити той графіт. І через 5 років я не знаю, що на мене буде всередині от того графіта. Ну явно це не самі полезні вещества, які попадають в легкі. От коли графіт, тоді що може бути? Катастрофа може бути. А тут що? Ну, черкашами попахне коров'ячими, ліпьошками. Мать його так, пішов, покупався, все буде в тебе чітко. Якби тут теж є гаряча вода, вона везде є. Нічого зазорного в цьому не бачу на перше время, надо буде, піду. І по поводу практики, от коли ти сидиш тут в Данії, дивіться, знайомий десь поїхав в сторону Копенгагена, і його сусіда в комнаті відправили десь в конюшню до коней. Та й мать його так, хай би мене теж відправили, якщо дадуть бумажки, я тільки за. Но я буду проситися, ну вгадайте куди. Напишіть в коментарях, куди я буду проситися работать на практику. От чисто угадайте. Ні, не бутилки собирать, а що-нибудь таке, знаєте, попотужній, поінтересней. Плюс, ще я хотів що сказати за дипломи. Тут теж треба його підтверждати. Я ще з цим не сталкувався, туди ми ще так далеко не заходили. Як тільки столкнусь, обов'язково вам запишу відео по поводу дипломів. Ну, теж вроде треба його на англійському підтверждати, я ще поки не готовий, у мене клепок не хватить. То в мене його не хватить на українському підтвердити свій диплом, не то що на англійському. Поки він у мене лежить, саме головне, що він у мене є. Напоминаю, інженер-електрик, поскольку тут теж люблять зелене электричество, куча електростанцій, всяких цих вітряків стоїть, гідроелектростанцій, може, десь колись і встряну. Не знаю, як воно вийде. Ну, чесно, не нравится мені ця робота, я работав 3 роки, не моє це. То якби мамку менше слухав, Віталя, іди учися, ви ти що, в того є вище образування, а ти будеш дураком. От, пожалуйста, вже в мене воно скільки год лежить просто.
Давайте зробимо якісь з вами виводи. Якщо именно ти хочеш жити спокійно і економно, тобі тоді треба газувати в Польщу. А якщо ти хочеш жити дорого, багато і іноді в магазині дивитися на ціни і плакати, то welcome to Данія. Під самий кінець відео я знімав його буквально, ну, там 25 хвилин. Бачите вже, як погода помінялася сразу. А я вам зараз поверну стоечку, зараз я вам покажу, що робиться з другої сторони. Бачите, вже находить отаке от небо. Зараз допишу вам відео, поки я дойду додому, возможно, промокну. От поэтому я в курточке, бо я предусмотрительный человек. Надеюсь, вам це відео понравилось. В принципі, своїми словами розказав, порозказував таке, що знаю. Я, звісно, ще не всі знаю нюанси. Но коли буде якась ще інформація, я вам обов'язково буду нею ділитися. І ще пойміть мене правильно, я вас теж прекрасно розумію. Зараз я не можу вам записувати кожне відео, щоб було прям вау. Почему? Бо невеличкий городок, тем для відео не так і багато. Я знаю, мене теж вже задовбали ці банки. В дальнейшем буде намного інтересніше, потерпіть трошки. Просто якщо я зараз забросю цей YouTube канал, то тоді його буде розігнати почти нереально. Ну, розігнати в смысле, щоб він вернувся на свої прежні позиції. По поводу Польщі. Уже неоднократно мені люди писали, навіть сьогодні, в суботу, по поводу банок, що в Польщі почали теж приймати банки. А ну пишіть там, що по чому. Тоже інтересно почути. Якщо це правда, то це огромний лайк буде в Польщі, тоді взагалі банок ніде не буде. Це буде просто клас. Тут теж вони прийомні. Буковка А, одна крона, спеціально брав, щоб горло змачувати, бо стою вам зачитую текста. І потім її не викину тут, а не подумайте, і потім однесу і здам со временем. Ах, да, ще я вам не розказав за машини. Ціни на машини вроде як по мені трохи дороже, бо я в Польщі теж знімав відео на машини, ну, щоб купити машину дороже. Плюс в Польщі такого немає, а тут є налог, який ти платиш кожен год. Це, я думаю, вам багатьом известно, кому не известно, почитайте. І із-за цього всі в городі їздять невеличкі машини. І оскільки я наблюдательний, ви, я думаю, помните, біля кожного почти двору стоїть Volkswagen Up. Именно маленька машинка, табуреточка така на однолітровому двіжку, чи скільки там, ну, маленький там моторик, кулачок, щоб платити невеличкий налог. В районі до 1000 крон получається налог просто за те, що у тебе є машина. Не путайте там з страховками, це віддільна історія. І страховка тут теж, я думаю, буде подороже. Но поскольку я поки місь пішоход, хожу своїми на 11 маршруту двома ножками, за машини я вам не можу багато розказати. В дальнейшем ми з вами її обов'язково, я думаю, купимо. Якщо тільки не попадемо в якийсь такий здоровезний город, там, де вона буде просто мені не треба. Купимо собі легенько, так що навіть не сумнівайтесь. Підсобираємо банок і обов'язково купимо. Не забувайте підписочка, лайк. Оп, і дядько біжить, бачите? Спортивна нація. От що я вам хотів ще показати, зараз стоечку проверну трошки. Погодка. От туди мені зараз треба буде йти, вон туди. А там уже хмара стоїть, треба десь зараз буде заховатися в ліску. Та ні, не в ліску, бо ще молния як дасть мені якийсь Зевс по лбу молнией. В общем, десь заховаємося і буде чітко.
Записував з мікрофоном, бо вітерочок дує. Хто собі хоче такий мікрофончик, чесно, робота непогана, ссылочка внизу, заказував колись ще з Аліка, ще в Польщу. І, як бачите, не зря, бо тут вітрів хватає, приходиться ходити з мікрофончиком таким красивим. Начався дощ, як я вам і казав, уже знімаю без мікрофончика. Люди в дощовичках вже були готові до цього. Отака от погодка. Да, забув сказати, що вони можуть внезапно починатися, внезапно закінчуватися. Там он уже буде зараз просвіт. Зараз скоро воно все пройде. Я поки так заховався трошки під навісик. Стоїм, стою, вернее, не стоїм. Не пройшло й 10 хвилин. Уже ті вон хмари уходять. Все, просвітлення, ну ще дощик таке ляпає, я думаю, вам видно. Не сильний, буду йти. От яркий пример. Данія, йдеш собі і написано, можете собі взяти яблучко, пожалуйста, пакетик положили совершенно безплатно. Ні на що не намікаю, но факт є фактом. Це я вже йшов додому і от лежать. Можемо собі взяти, кстати, одне яблучко без пакетика. Спасибо їм.